Слава Україні!
Героям слава!
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» передала цінні медикаменти, вітаміни та необхідне забезпечення столичним медичним закладам. На цей раз руку помочі протягнули Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два та Центру комплексної реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, що на Оболоні.
Ми доставили в лікарню столиці медичні витратні матеріали, вітаміни, продукти харчування, інвалідні візки, одяг. Ми дуже дякуємо Олексію за системну допомогу нашої гуманітарної місії. Наша мета – допомагати лікарям рятувати життя.
Йдеться про Олексія Омельяненка. Він волонтер. Співпрацює з благодійним фондом «Надія» вже давно. Каже, це потужна організація, яка працює по всій країні. Ще ніколи такого не було, аби благодійники не зуміли справитися з запитом нужденних.
Вони е, і е, допомагають тим людям, які потребують лікування, і тим людям, які е, потребують піклування, е, особливо нашим хлопцям, які зараз е, воюють на фронті, госпіталям і таке інше. Це е, організація, яка співпрацює з міжнародними організаціями, і тому я для себе вибрав саме цей благодійний фонд.
Як волонтери, так і керівники медичних закладів відмічають професійність та злагодженість благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія», бо не кожна організація може похвалитись такою обширною географією діяльності та міжнародної співпраці, а також вправною логістикою. А починали благодійники з початку повномасштабного вторгнення, допомагаючи нашим захисникам.
Починали ми з того, що надавали допомогу лікарську на бойових діях, хлопцям там передавали і турнікети для зупинки крові при пораненнях, і багато закуповували різноманітних медичних приборів, які там і штучні нирки, і для серця при зупинці, щоб можна було запускати. Це УЗІ-апарати.
Медики та керівники медичних закладів дуже вдячні за надану поміч. Підкреслюють, що в умовах війни та скруті в нашій економіці кожен медикамент, спорядження чи навіть вітаміни – вагомий крок до полегшення лікування та піклування пацієнтів.
Ми дуже вдячні за неодноразову допомогу благодійного молодіжного центру «Ініціатива Надія» і надіємося на подальшу співпрацю з нашими партнерами. Звичайно, хотілося особисто подякувати Олексію Омеляненку за постійну допомогу нашому центру.
Доєднатись допомогти може кожен. Заходьте на сайт надія фанд крапка юа, знайдіть вкладку «Реквізити». Натиснувши, ви отримаєте усю необхідну інформацію. Знайте, що кожна гривня допомагає. Долучайтеся.